Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 20-й рядок ажурного джемперу Еїр. Так, ось схема, ось вона, ось цей 20-й рядок. Оцей фрагмент в'яжеться так само, як в попередньому 19-му рядку. Відмінність у нас тільки ось в цьому фрагменті. Всі стовпчики в'яжуться опуклими рельєфними лицьовими стовпчиками з одним накидом. І між парами стовпчиків, у нас їх три, з'являються по дві повітряні петлі. Все оця відмінність єдина. Все інше так, як в попередньому рядку. Давайте це зробимо. Так. Ось ми закінчили 19-й рядок. Починаємо в'язати 20-й. Три повітряні петлі підйому, накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Три повітряні петлі. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі і третій рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Три повітряні петлі. Так, ось тут у нас будуть відмінності. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. І другий рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві петлі між ними, <laughs> перед наступними рельєфними опуклими лицьовими стовпчиками. Так, один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик і ось другий рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, І завершальні в цьому фрагменті два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом. Ось так виглядає цей фрагмент після пров'язування 20-го рядка. Три повітряні петлі. І цей фрагмент так само, як в попередньому рядку. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, три повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі. Так, ось це у нас один рапорт 20-го рядка ажурного джемпера Еїр. Ось так він виглядає. Повторюємо цей рапорт ще 11 разів. І потім я до вас повернусь.